Скажіть, будь ласка, ваша кампанія була більше схожа до опозиційної. Ви сам не опозиціонер. Як ви вважаєте, це зіграло? Люди, ну, повірили вам чи ні?
Я думаю, що зіграло те, що я їм казав, що ви пройде час, ви мене запитаєте, не з якої ти партії, не з якої ти фракції, а що ти для нас зробив, що ти з того, що ти пообіцяв, для нас зробив. Це сьогодні головне для них. Я в цьому впевнений.
От все ж таки говоримо, наприклад, не про сьогодні, а про завтра, післязавтра, коли вже все буде остаточно підраховано і ваш паралельний підрахунок справдиться, ви ж будете визначатися з фракційною пропискою в парламенті?
Я вважаю, що потрібно відпочити, потім буде Новий рік, новорічні свята, а потім ми вже будемо визначатися, бо я виборцям вам казав, що я піду до тієї фракції, яка допоможе вирішити всі ті зобов'язання, які я брав перед ними. Це для мене головне, бо це мажоритарка, це люди, це їхні проблеми і їх потрібно вирішувати.
Добре, дякую.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Спасибо.
Дякую.
Ми тільки що бачили, як один із кандидатів давав інтерв`ю. ДАІ надає допомогу щодо паркування транспортних засобів, якими люди безпосередньо і привозять <clears throat> бюлетені.
Ну, сказали сутки, вот у него дети, то
Ось ми бачимо. Приходять люди.
Это не сыграет роль просто.
Нічого не видно. Ну, потихеньку людей все більше є коло дільниці, значить, всі підраховують. Ніяких порушень поки не фіксуємо. Надіємося, що це так і буде. Все відбувається спокійно. Багато охорони. Слідкуйте разом з нами далі.